РОЗРАХУНКИ З ВІЙСЬКОВИМИ ПРИ ЗВІЛЬНЕННІ. Якщо в день вашого звільнення військова частина з вами не розрахувалася, то ви маєте право з моменту повного розрахунку подати позов до суду на стягнення середнього заробітку. Які суми? 20, 30, 100 тисяч, 300 тисяч, тобто досить різні ми мали по цьому рішення суду, але за кожний день прострочення військова частина буде зобов'язана компенсувати військовому додатково середній заробіток. Це немала сума, і за місяць вона досить набігає значна, тому я раджу всім військовим частинам своєчасно розраховуватися з нашими захисниками або розуміти, що вони можуть піти до суду і все ж таки стягнути відповідні виплати з так званими штрафними санкціями.